Кукурудзі як мінімум 600 гривень на посівну одиниці, на соняшнику як мінімум 1000 гривень на одну посівну одиницю. З чим ви можете скористуватися, зробити якісний ґрунтовий захист, зробити якісну листову підживу, зробити акцент на те, що ви візьмете ровно стільки посівних одиниць, щоб самому треба сіяти, виставляти. Ну так дивіться, ми зараз вам на це все покажемо. Дивіться, підемо трохи по ефіру. Привіт, банда! Здорово, Назарі Агро! Респект, дякую за відос. Дякую, Галина. Беремо potato попкорн з Галиною, два попкорни, все, кожному по попкорну і полетіли. Тобто ефірчик буде цікавий, ефірчик буде класненький, буде багато виробників. Тобто ми потроху вам вже давали інформацію, тобто на Тіктокі, справою такого. Тобто є отакий виробник, там соняшник Саксон, там з отакою фракцією, там стандарт, є там Неймар Плюс фракцію, там стандарт економ, зараз викинемо, є там НСХ 8005, 6749 там викинемо, там є там виробники.